Ну, тут знімав щойно Джимбо Пом. Заодно, думаю, на цьому дереві зніму і Глостер. Там ще Глостер трошки зеленкуватий. От, а ось тут я вже бачу, він те, що треба. Так. Це німецький старий сорт. Ось. Так. Отакі яблука. Дещо схоже на Ред Чіф, тільки трошки кра- краще окрашені. От. Дуже мені цей сорт подобається. Теж такий смачний, неімунний, бачимо, трошки парша я тут прихватила. Так що сорт потребує обробіток. От як тут у мене є от луна, ну, висить он там, то взагалі чиста. І листя чисте, все чисте. А от е, сорти, коли не імунні, обробляєш разів п'ять і все одно парша хватає їх. Смак приємний, як вже казав я. Це так, яблука, ну, до весни лежать. Бажано е, термін споживання, грудень, січень, ну, можливо, ще лютий. От. Зараз така твердуваті такі, плотні, я думаю, прийде час і продегустуємо. Глостер.